Діагностували йому онкозахворювання уже четвертої стадії, степені, четвертого степеня. Це у нього було на, так якби, ну, якась пухлина отут, на, де, де горло, на горлі була якась така пухлина. І коли ми зробили обстеження, діагноз підтвердився, йому сказали терміново провести лікування, вплоть до того, що треба було ніби оперативно удаляти цю пухлину. Ну, ми трошки засумнівалися і поїхали в Австрію. В Австрії підтвердили цей діагноз, і... але так як йому не можна було робити оперативне втручання, тому що ця пухлина на сонній артерії, то йому почали, призначили хіміотерапію і, от, як то кажуть, пушки, а як то правильно?
Та терапія.
Терапію.
Хай буде, хай буде, так.
Ну, він прийняв і пушки приймав, і хіміотерапію приймав. Дуже, він дуже був в такому, дуже важ-, дуже важко це все проходило. А, а я йому, вони теж, моя сестра і з чоловіком, вони не дуже так і, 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 і ой, що там таке клітинне харчування? Ні. А я кажу, Міша, ти бери і пий. Я йому дала і, і елеви, і, Елев вісім він пив оці. Е, дала я йому нічні е, і оці е, е, зелень нашу, Green
Грей Грін.
Грін.
Grace, так. Коли він через півроку, коли він прийшов обстежуватися знову до лікаря, там в Австрії вони прийшли, коли його обстежили і зібрався консиліум лікарів, і вони такі були здивовані, оце таке слово, вони так дивилися, дивилися на, на нього і кажуть good, very, very good. Ви розумієте, четверта степінь вже була, це четверта стадія це вже була.
Стадія.
І коли зараз, я думаю, що, звичайно, кожен із нас і знає, що при онко приймаються ті всякі хіміотерапії і це, але щоб дав, дало результат, що very, very good, щоб вони самі сказали оце, я думаю, та самі, що самі вони були здивовані, я думаю, що це є результат якраз вживання цього клітинного харчування.
Самі здивовані.
Так що кого навіть...
Він зараз споживає далі, так?
Так, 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 так,
Супер.
Фантастика.
так, так, так.
Елев, нічні і Green Grace.
Але він Green Grace він споживає, нічні він не, зараз не споживає.
А Green Grace п'є.
Та, а Green Grace є, так,
Ну, Grey Green, так.
Супер.
так, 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 супер, так що, так що не
Супер. Тішимося, раді,
Молодець.
сумнівайтеся, не сумнівайтеся ані на, ані, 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 ані на секундочку.
Олександре. Дякуємо, сонечко, дякуємо.
Дякую всім за увагу.